Садиба знаходиться у старовинному поселенні Ільківка. Камені самої будівлі закладені майже вік тому.
Будинку цьому 90 років. Все, що було в ньому від початку, воно і залишилося. Ми лише додали йому сучасності, ми його відремонтували, але всі приміщення, все його планування, все залишено. Проживали в цих місцях, то просто заїхали, попросили.
Власниця садиби очолює обласну асоціацію захисників довкілля. Ідею створення такого місця відпочинку виношувала давно. Згадує, як 4 роки тому на її задум реагували односельці.
Їм було дивно чути, що я казала, що людей може зацікавити і зовсім інше. Наша звичайна подільська природа, та кількість ставків, що є в Вінницькій області, прекрасних пейзажів, краєвидів. І ми цим теж можемо зацікавити і не іноземця чи якогось там приїжджого туриста, звичайних наших внутрішніх туристів.
У садибі поєднані історія та екологічність. Тут збережено все, що було у сільській хаті. Піч, начиння, посуд, вбрання. Кожен відвідувач садиби зможе відчути себе справжнім українцем. Унікальність місцини ще у її майстрах. Художниця Світлана Недорізанюк захоплюється петриківським розписом, малює не на звичайному полотні, а на аксесуарах.
Коли ти носиш сумки, коли ти чехол постійно у тебе. І хотілося б це все урізноманітнити і додати йому такого колориту, скажімо так. Тому що потрібно відновлювати наші ремесла, наші національні традиції. І тому дуже чудово, коли дівчина йде і її сумка, її якась там прикраса, будь то браслет, будь то сережки дерев'яні, прикрашені саме автентичним розписом.
Займатися малюванням художниця почала 10 років тому. У доробку майстрині понад 30 авторських сумок. Найцінніша, звісно, перша.
Ця сумка належала моїй мамі, вона ще ходила з нею у свої студентські роки. Я її побачила, що вона така затерта, трошечки така вже <laughs> треба було їй придати нового дихання. Я захотіла з нею ходити і прикрасити її, і це стало моєю візитною карткою.
Приваблюють туристів і краєвиди мальовничого села. Час тут зупиняється. По-справжньому отримуєш насолоду від подорожі маленькою глибинкою, а ще відчуваєш втому. Після прогулянки садибою можна відпочити ось на цій скирті сіна, що, власне, ми і зробили. Ольга Солдатенко, Юрія Кубенчук, ТНВ.